Почали вести бій і через певний час зрозуміли, що попали в оточення. Нам дуже пощастило, тому що коли ми виїхали, там почався справжній ураган з вогню. Хто думає, що існують люди, які не народжені для війни, для служби, таких людей не існує і не буває. Вони хотіли війни, вони хотіли вбивати ворога, вони хотіли помстити за своїх друзів, які залишились в Кліщіївці.
Мы проклинаем ваши законы и заклинаем.
Вона почалась так само, як і у 22-му році, почалась війна, і ми всі почали шукати виходи, як нам потрапити на фронт, почали об'єднуватись і потрапили. Точно так само, таким же макаром. У 14-му, 15-му був в зоні АТО, там отримав капітана. І з повномасштабним вторгненням ми пішли також в ЗСУ. І потім почалось трохи підвищення. Насправді все дуже просто, все дуже логічно. Щодо спортивних навичок, мабуть, ні, тому що спорт не завжди підходить для військової служби. А щодо навичок в юридичній справі, лише врегулювання питань щодо там поранення і всього іншого. Просто треба вміти читати закон та документи, нічого складного. Тоді здебільшого були операції навколо Донецького аеропорту, ДАП. Ну, не сам ДАП, довкола ДАПа. Відмінностей насправді дуже багато. Тоді не було такої кількості противника, такої кількості техніки та артилерії. Це взагалі інша війна, але насправді навички першої війни дуже знадобились при повномасштабному вторгненні. Насправді ні. Після нашої перемоги не планував залишатись у війську, тому що треба відбудовувати та змінювати країну. А поки буде війна, буду в Збройних силах України, буду наближувати перемогу як зможу.
Насправді змінилось дуже багато. Люди, які прийшли в 2014 році, вони вже позаймали великі посади, вони почали робити великі зміни. Що буде далі? Буде далі також будуть зміни, але їх дуже тяжко впроваджувати в військовий час, в час війни, тому що йде війна, і треба займатися більш глобальними питаннями. Тому розвиток, на мою думку, треба залишити на кінець війни або на перемогу. Ну, якщо беремо, наприклад, мене, то я завжди мріяв потрапити на війну, на військову службу, ну, особливо на війну, не на військову службу, а насправді на війну. Тому в мене не було взагалі ніякого іншого рішення, як піти в АТО і піти воювати повномасштабку. Тобто я взагалі не розглядав варіанту не піти, тому що, ну, ніхто крім нас, це взагалі, типа, насправді правда, тому що, ну, нам потрібно це робити, нікому іншому. А щодо ненароджених для війни, на мою думку, таких людей не буває. Люди, які приходять, українці, які приходять на війну, на військову службу, вони дуже швидко змінюються. Тому що, на мою думку, в генах українців дійсно є військовий характер. Тобто людина приходить на війну, відчуває її, починає змінюватись з гречкосія у справжнього воїна, у справжнього козака. Тому насправді, хто думає, що існують люди, які не народжені для війни, для служби, таких людей не існує і не буває. Ну, на мою думку, вона не стала престижною, тому що соціум не сприймає військових так, як потрібно їх сприймати. Все це змінюється, але треба час для того, щоб країна зрозуміла, що ніхто, окрім військових, не може отримати перемогу, ніхто, окрім військових, не може виграти війну, і ніхто, окрім військових, не може вести війну. Не політики, не волонтери, не економічний фронт, ні інші 100-500 фронтів, які зараз видумали. Ми ж не можемо взяти і закрити всіх по домам, закрити їм повністю постачання там продуктів, життя, закрити всі їхні роботи. Країна має жити, країна має розвиватись. Навіть зараз, у час війни, вона має економічно розвиватись, розвивати освіту, все інше. Звісно, людям потрібно вести себе трохи скромніше, тому що треба розуміти, що йде війна, і влаштовувати якісь величезні заходи, розважальні фестивалі — це не надто гарна ідея. Треба бути трохи скромнішими, звісно, треба жити повним життям, але не так, щоб військовослужбовці бачили це і не розуміли, на що вони воюють. Тому що там я на фронті, грубо кажучи, а тут він приїжджає і, ну, не розуміє взагалі, на що це все треба.
Потік людей, я так розумію, що трохи зменшився, а ті, які приходять зараз, це лише правильний підбор пропаганди, в тому випадку правильний підбор мотивації для кожної людини. Тому що людину треба мотивувати, людині треба пояснити, на що треба воювати, вона може не зрозуміти, тому що в Україні ніколи не велась якась взагалі політика. У держави не було політики взагалі ніякої. Тому зараз потрібно це робити, пояснити українцям, що за Україну треба боротись, ніхто її нам не подарує, ніхто її за нас не захистить, ніяке НАТО, ніякі війська НАТО, лише ми і лише ми. Насправді питання дуже індивідуальне, тому що є певні люди, які вони можуть рости кар'єрно, вони можуть займати певні посади, а де є люди, які не зможуть цього зробити з об'єктивних та суб'єктивних причин. Воюють півтора року, ну, замінити, я не розумію такого поняття, тому що триває велика війна, і замінити можна людину, якщо вона лише отримала поранення або, на жаль, загинула. Лише в цьому випадку. Насправді ми готувалися до повномасштабного вторгнення, взагалі до війни десь півроку. Ми знали, що війна буде. Ми створювали певні варіанти того, що буде, розглядали їх, тренувались, були готові морально та фізично, були згуртовані і очікували цього. Війна мене застала у ліжку, прокинувся від бомбардування, зібрав речі, поїхав, все. Київська кампанія була дуже схожа інтенсивністю на бої в самому місті Бахмуті, тому що це дуже швидко змінювалося. І бій в місті – це взагалі інша справа. Це не в полях, це місто. Початок Київської операції, ну, я спершу приїхав в Павлоград, там зібралась Центурія області для того, щоб створити підрозділ. Через півдня я і група людей, які були зі мною, ми поїхали на Київ, тому що в Києві вже точились бої. В Дніпропетровській області нічого не було, тому було прийнято рішення поїхати в Київ, нас там вже чекали. Тобто через добу, мабуть, менше, після початку війни ми вже були в Києві, вже отримали зброю і виконували завдання. Київ це був, ну, на початку війни це було спустошене місто, взагалі в якому не зрозуміло, що відбувається. Не було ніякої поліції, були лише військові і певні обмеження для цивільних. Цивільні також не зрозуміли, що відбувається, тому дуже заважали військовим робити свою справу. Відмовлялися евакуюватись і, на жаль, гибли лише через те, що вони не хотіли покидати свої оселі.
Дуже велике значення доклали добровольці, які приїхали в Київ в перші дні, навіть не оформлюючись, не отримуючи легального озброєння, просто приїхали в Київ захищати Київ, тому що якщо впаде Київ, впаде Україна. Київ – це столиця, ми її маємо захищати. І насправді потік добровольців, які залучались в київській операції, був нескінченний. Дуже багато людей, які приїхали з регіонів і почали вклинюватись в підрозділ для захисту Києва та Київської області. Тому, на мою думку, дуже важливим аспектом початку війни це є знову відтворений рух добровольців, який схожий дуже на початок 14-15 років. Була така ж сама історія. В цей раз було набагато більше, тому що було набагато більше мотивації та сил. Деякі зразки закордонного озброєння були вже на початку війни, в перші тижні війни вже вони використовувалися. Їхня кількість, звісно, була не така, як зараз, але вони використовувалися. Звісно, якщо б ми отримали те західне озброєння, яке є на зараз, то київська кампанія закінчилась би в рази швидше. Але маємо, що маємо, тому війна тривала з тими засобами, які були. Це, звісно, ті засоби, які використовувалися в зоні АТО, які були на озброєнні підрозділів. Це здебільшого радянські зразки зброї. Фронт був настільки величезний, що вони просто не могли фізично використовувати всі літаки на одному напрямку. В київській операції вони використовували літаки, гвинтокрили, дуже велику кількість. Просто фізично вони створили такий великий відрізок фронту, що неможливо було задіяти авіацію на певному участку. Вони задіювали всю свою авіацію на всіх участках, тому насправді цьому є певний плюс. Тому що вони були зосереджені не, наприклад, на Київській області, а були зосереджені по території всього фронту. Фронт був дуже обширний. Перше поранення отримав під час Київської операції, друге поранення отримав в бою в якійсь там Запорізькій області, якщо не помиляюсь. Звичайна артилерія, в першому випадку це танкова шрапнель, другий випадок це, якщо не помиляюсь, був град. Ну, ми знаходились в посадці, нас виявили та почали знищувати. Застосовували всі засоби артилерії, навелись градами, почали обстрілювати. Я отримав поранення, Тарік також отримав поранення, але я вже не міг піднятися, а він ще, ну, він нормально, нормально рухався. Мені оказали першу домедичну допомогу, погрузили на техніку, яка залишалась, і ми виїхали. Нам дуже пощастило, тому що коли ми виїхали, там почався справжній ураган з вогню. Все просто.
Насправді дуже складно, тому що, наприклад, в перші тижні війни в Київській операції взагалі не було зрозуміло, що відбувається. Ми знали певні моменти, але не бачили всієї картини. Тому дуже складно використовувати брата в певних ситуаціях, тому що ти розумієш, що в той час втрати були величезні насправді. І росіяни дуже активно перли кількісно, тому, звісно, були певні переживання. Це нормально. Основною проблемою було відсутність комунікації між підрозділами. Люди бились в Бахмуті дуже гідно, дуже агресивно, дуже, дуже добре. Сама піхота, люди, артилерія це не люди, це герої. Але, на жаль, мабуть, хтось не доклав зусиль для повної координації всіх підрозділів, тому було дуже складно діяти там. Насправді отримали ми батальйон, який вийшов після Кліщіївки з величезними втратами. Він був морально не готовий взагалі до війни, але самі люди там були дуже добрі, плюс-мінус треновані, мотивовані. Вони хотіли війни, вони хотіли вбивати ворога, вони хотіли помстити за своїх друзів, які залишились в Кліщіївці. Насправді не можна сказати, що ми змінили перше, тому що було одночасно прийнято мільйон рішень нового керівного складу батальйону, тому що було надто багато проблем, складних проблем, які вирішувались одночасно та постійно. Наразі це, мабуть, один із кращих батальйонів 3-ї окремої штурмової бригади або навіть Збройних сил України, тому що батальйон мотивований, підготовлений, озброєний та, головне, він має бажання вбивати. Вбивати ворога, знищувати ворога та робити помсту. Це найголовніше. Найголовніше – це мотивація. Мотивація окремої особи в окремих ситуаціях. Показним моментом є відношення всередині батальйону та відношення керівного складу до особового складу та особового складу до батальйону. В батальйоні триває дружня атмосфера, дружня дисциплінована атмосфера. Тобто у всіх максимально гарні відносини, можна підійти до управління, можна підійти з будь-яким питанням, але все ж дисципліна на найвищому рівні. Успіх цього батальйону залежить від багатьох факторів. Це люди, це озброєння, це мотивація, певні участки та, звісно, на мою думку, найголовніше – це мотивація. В них була мотивація помста, вони хотіли робити смерть ворогам, вони це робили дуже успішно. Багато змін було внесено.
Закарбувалась пам'яті, мабуть, краще на камеру не розказувати. Тому, ну, це просто війна, це служба, дуже багато різних цікавих і не дуже випадків, дуже страшних випадків, історій. Тому не можна чогось такого одного вибрати. Це одна велика пригода насправді. І тим людям, які зараз коливаються, йти їм в Збройні Сили України чи не йти, я раджу йти, тому що це одна величезна пригода. Дуже тяжка, дуже складна, але це пригода і те, що запам'ятаєш взагалі на все життя. І це те, що потрібно робити, і те, що буде відрізняти, наприклад, тебе від всіх інших. Це дуже позитивно, це дуже по-чоловічому. Справді я очікую різних варіантів. Я очікую, звісно, заморозку, перемир'я, я очікую те, що ми вийдемо на кордони. На це ми витратимо дуже багато ресурсів, людей та часу, але все ж ми вийдемо. Дуже б не хотілося, щоб українська влада приймала рішення, які нація не підтримає. Наприклад, перемир'я або заморозку конфлікту. Потрібно лише перемагати, тому що іншого варіанту немає. Війна 14-15 показала, що якщо їх не зупинити, не розтрощити, то це буде нова війна. Буде нова війна. Тобто, якщо ми не завершимо цю війну, буде третя війна. Я думаю, що влада не зважає на думку військових, але вже насправді суспільство не готове, ну, половина суспільства не готова до поразки, вони хочуть перемоги, тому що надто багато зусиль було докладено для перемоги, для війни взагалі. Тому єдиний варіант – це перемагати. Будемо сподіватися, що влада підтримає нас у цьому прагненні. Якісніше, звісно, воюють кадрові військові Збройних сил РФ. Якщо ми кажемо про вагнерів, вони воюють не якісно, вони воюють кількісно. Це взагалі російська армія, це не купа чмобіків, як нам описують в наших ЗМІ. Це велика машина, велика армія, яка веде війну. Вона навчається, вона еволюціонує, вона постійно, постійно прогресує, так само, як і ми. Тому не варто дивитись на них як на чмобіків або на зеків, лише на зеків або лише на чмобіків. А треба на них дивитися як на серйозного супротивника, якого потрібно методично знищувати. Звісно, у них є дуже багато випадків засудженими або, наприклад, ну, як кажуть, чмобіки, але Ну, в нас також є негативні випадки в наших Збройних силах України. Тому варто лише дивитись на свою сторону, покращувати стан Збройних сил України, тренуватись та виконувати бойові завдання. Давним-давно потрібно було створити підрозділи, в яких будуть служити та воювати люди, які не проходять по певним критеріям відбору в Збройні Сили України. Тому що є, наприклад, дуже мотивовані, підготовлені люди, але вони не відповідають критеріям. Наприклад, здоров'я не дозволяє підписати контракт або йти за мобілізацію. А ці люди дуже хочуть. І вони хочуть цього, і потрібно їх підтримувати, створити підрозділи, з яких вони, ну, в яких вони будуть воювати. Так само, можна сказати, потрібно створювати штрафбати, тому що багато засуджених, ну, є колишні військові, є проукраїнські, дуже позитивні люди. Ну, да, вони скоїли певні там злочини, проступки, але треба зважати, що йде велика війна і немає часу вирішувати, кому треба або кому не треба воювати. Треба просто воювати. Треба створити підрозділи з людей, які знаходяться в зоні позбавлення волі, або з людей, які не підходять під певні критерії Збройних сил України. Вони хочуть, це потрібно робити. Україна потребує свідомих, патріотичних, здорових громадян. І кому і ніяк не військовим займатися підготовкою молодого населення взагалі до життя та насправді до війни. Якщо держава не зрозуміла, що війна буде надовго і нам потрібно готувати заміну тим, хто вибуває, то цим питанням, звісно, будуть займатися організації такого типу, як Центурія. Ідеологічна підготовка, спортивна підготовка молоді, вона мала б вестись українською державою, українським управлінням та взагалі вестись. Вона не велась, не було спортивних секцій, які б займались дітьми, лише приватні секції. На державному рівні було дуже мало, дуже неефективно та майже нульова підготовка населення. Я не кажу, що треба всім молодим людям йти в Збройні Сили України, але фізично чому ні їх підготувати до цього? Чому, якщо людина прийме рішення піти в Збройні Сили України, вона буде підготовлена? Чому це погано? Це добре. І взагалі, навіть якщо людина не піде на службу Збройних сил України, нам конче потрібні патріотично налаштовані громадяни України, які будуть бачити Україну в світлі майбутнього і будуть мати бажання її розвивати. Також спорт.
Для молодого організму спорт – це необхідна річ, як і взагалі для всіх інших. На жаль, державної програми на цьому такого масштабу немає. Тому цим завжди займались громадські організації та певні люди. Дві історії. Перша історія – це як дуже коротка. Ми зайшли в одне село, почали розміщуватись, переночували і прокинулись від того, що на вулиці якийсь гул неймовірний, так ми аж перелякались. Почали виходити на вулицю, почали роздивляти, що відбувається. Зрозуміли, що над нами, прямо над нами ведеться повітряний бій наших літаків з росіянськими літаками, прямо над нашими головами. Дуже коротка історія, але якщо люди побачать колись бой літаків над собою, це було щось таке феєричне і те, що не забувається на все життя. Також цікава історія, може не цікава історія, звичайна історія, це Ворзель, битва за Ворзель, це початок березня 22-го року, Київ, Київська область. Ми вирушили в певну місцевість для того, щоб рухатись вперед. Нам доповіли, що попереду є певне скупчення супротивника. Ми не знали кількість, ми не знали якість, ми не знали озброєння, ми не знали, де вони саме. Потрапили на територію одного ресторанного комплексу Ворзель, Дельмара, якщо не помиляюсь, чи Маріо, ну щось таке. Сан Маріно, він називався Сан Маріно. Ми прийшли туди, побачили гарний такий комплекс, дуже такий гарно зроблений, басейн, готельні номери, ресторан, цивільне, нічого не відбувається. Там були цивільні люди. Ми зайшли, почали шукати позиції і дали зрозуміти людям цивільним, що треба покинути цю територію, тому що поряд супротивник. Люди відмовились це виконувати. Прийшлось застосувати засоби переконання для цивільних людей. Як тільки ми їх відправили з цього комплексу, буквально за 5 хвилин ми зрозуміли, що довкола нас знаходиться супротивник. Дуже багато група, цілий БТГР, дуже багато техніки, якийсь там кавказький спецназ, дуже, дуже цікавий. Ми почали вести бій і через певний час зрозуміли, що попали в оточення. В оточення попали Дуже феєрично. І виїзд теж був доволі цікавий. Дуже багато, спершу було дуже багато поранених людей з великим досвідом війни першої, тому нічого нового для них це не було. Але кількість людей на певний квадрат місцевості була велика. Почалась евакуація. Евакуація проходила дуже швидко та дуже небезпечно, тому що ми не розуміли, що відбувається довкола нас. Ну, плюс-мінус ми розуміли, але точних даних ми не мали. Ми знали, що ми в оточенні, дуже багато техніки, дуже багато піхоти, і вони не бояться стріляти, вони хотіли нас знищити. Із тяжкого озброєння у нас було там пару джавелінів. У наших, ну, не прямо у наших, а людей, які були з нами, були джавеліни. І почався бій. І перші 300, які з'явились, були насправді дуже тяжкими. Почали робити евакуацію, здійснювати евакуацію. І зрозуміло, що там ми в оточенні. Перша машина виїхала, і друга машина, яка виїхала, вона відразу побачила за собою важку техніку. Тобто ще б там секунда-дві, та машина була б рознесена там певною важкою технікою. Коли виїхали, вже нас зустріли Збройні Сили України, і вони зрозуміли, що машина тупо набита людьми, тілами, і тупо стікає тупо ріки крові, як кажуть. Для них було настільки шок, що вони взагалі не могли нічого зробити, вони не розуміли, що відбувається. Не дуже цікаво, але як є. Евакуація проводилась дуже проблематично, тому що всі мости були підірвані і доводилось переходити, важко, важко поранених несли, інші поранені, середні та легкі, мали пересуватись через зруйновані мости там, під Бучею, під Ірпенем. Насправді, ось якось так.